Кожному варто знати, відносини роботодавець-найманий працівник повинні бути оформлені відповідно до чинного законодавства. Має бути укладений договір, зроблений запис у трудовій книжці, і в більшості своїй працівники із задоволенням оформили б все як слід. Проте роботодавці через економічні причини, перш за все, намагаються уникнути офіційного укладання угод.
Прийнявши рішення займатися підприємницькою діяльністю, роботодавець бере на себе зобов'язання не тільки перед власником чи партнером по бізнесу щодо отримання прибутку, а і перед людьми, працю яких вони використовують. Це і охорона здоров'я, безпечні умови праці, а основне – це виплата заробітної плати. Але, на жаль, роботодавці вони нехтують цим конституційним правом і виплачують заробітну плату в конвертах. У нашому випадку це тіньові заробітки, тобто з яких відраховуються податки і відрахування до пенсійного фонду.
Відсутність пенсії – річ серйозна та досить віддалена і поки що теоретична. А от відсутність соціальних гарантій мала б багатьох відвернути від неофіційної роботи. Адже в разі, якщо захворієш, лікарняного не чекай. Відпустка та виплати на відпустку – суто справа совісті власника підприємства. В разі травми і, не приведи Господи, інвалідності не завжди і в судовому порядку можна добитися виплат. Проте, здається, українців і коростенців, зокрема, перспектива сьогодні, зараз залишитися без засобів існування лякає значно більше, ніж усілякі ефемерні припущення. І вони погоджуються на роботу без оформлення.
Кожна людина прагне заробити собі кошти на прожиття, і вони живуть сьогоднішнім днем, щоб прогодувати свою сім'ю. На жаль, працівники, які вибирають такий шлях, вони повністю беззахисні перед роботодавцем.
Проте допущення до роботи без оформлення вже карається за статтею сорок першою Кодексу України про адміністративні порушення штрафом від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, повторно від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч. А відповідно до статті двісті шістдесят п'ятої Кодексу законів про працю України те ж саме правопорушення карається вже сумою, яка дорівнює тридцяти мінімальним зарплатам. На сьогодні сорок одна тисяча триста сорок гривень.
Якщо ви не дотримуєтеся сроків виплати заробітної плати, це три мінімальних заробітних плат. Якщо ж не дотримується мінімальних гарантій, тобто виплата заробітної плати йде менше як тисяча чотириста п'ятдесят, це десять мінімальних заробітних плат.
Виявленням порушень в місті займається комісія з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення.
У нас при рішенні виконавчого комітету Коростенської міської ради створена робоча група з питань легалізації заробітної плати. Туди входять представники контролюючих органів, правоохоронних і інших управлінь виконавчого комітету.
Протягом дві тисячі шістнадцятого року, першого півріччя, в нас було проведено вже дванадцять рейдів по легалізації заробітної плати, перевірено п'ятдесят шість суб'єктів. Було виявлено, виявлено одинадцять працівників, тобто роботодавець не оформив з ними трудові відносини.
Щоправда, члени комісії не можуть виписувати штрафи, як то кажуть, на місці. Таке право мають лише спеціалісти Державної служби України з питань праці. Проте такі рішення можуть прийматися і через суд. Головне ж пам'ятати, що сплата штрафу не звільняє від виправлення самого правопорушення. З працівником необхідно буде укласти договір.
За даними податкової, були через деякий час укладені ці трудові відносини, так що на сьогоднішній день у нас нема таких випадків, що приватний підприємець не оформив після наших рейдів трудові відносини з працівником.
Наталія Олександрівна також сказала, що якщо люди почнуть звертатися з інформацією про порушення, лад буде наведено значно раніше.
Я б дуже хотіла звернутися до працівників, які ну, не нехтували б своїм правом на оформлення трудових відносин. Якщо ви виявили якісь порушення трудового законодавства, звертайтесь, будь ласка, до нашої робочої групи. Ми вам обов'язково допоможемо. Це вулиця Кірова, вісім, кабінет номер чотири, телефон чотириста сорок один двадцять чотири.
Боротьба за дотримання закону, нагадаємо, принесе чималі надходження до бюджету. Отож цілком зрозуміло, що працювати в цьому напрямку будуть досить активно і аби дарма не спустошувати власний гаманець, підприємцям варто переорієнтуватися вже зараз.